Audi Q7 2007 року, 4.2 бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід Quattro. Машина американка, пригнана сірим дилером у 2007 році, і тут був в Україні один єдиний власник вообще на всій планеті Земля. Машина має 165 тисяч кілометрів рідного пробігу. Хочете, перевіряйте, де хочете, офіціали, шміціали. Є історія обслуговування на Віпосі, машина в шикарному стані. По комплектації у нас величезні легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також у нас є присутні. Безключовий доступ на кожній із ручок, датчики сліпих зон є, також дзеркала з автозатемненням, задній парктронік, вже встановлено тонування скла. Всередині нас зустрічає така от світла шкіра, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння. Так, йдемо далі. Датчик світла є, шкіряне мультикермо з підігрівом також є. Також є у нас електрорегулювання керма. Ось така панель приладів, вона, в принципі, ну, якби зрозуміло, що 2007 року, але дуже інформативна. Тут нас зустрічає мультимедіа, яка керується ось з цього пульта. Що тут видно? Тут видно, що ми маємо пневмопідвіску. Пневмопідвіска, вона адаптивна і плюс до всього ти ще її можеш налаштувати. Дуже все зручно, дуже понятно. Круїз-контроль також у нас є. До речі, по магнітолі у нас ще влаштована камера заднього огляду. Виглядає вона досить таки інформативно, незважаючи на її вік. Дві зони клімату спереду, до речі, тут дуже кмітливий клімат-контроль, чесно, управління ним — це одне удовольствие. Настраюєш, звідки буде дути, ну, це треба от просто сидіти і ізучати. Підігрів передніх сидінь також у нас в наявності, дзеркало з автозатемненням заднього огляду і ось така панорама з зсувним люком, плюс ще до всього там є люк для задніх пасажирів. Зараз все будемо дивитися. Тут у нас саунд-система Bose. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Що цікаве, що він не останній, там ще є третій ряд сидінь. Дві зони клімату ззаду, тобто всього сумарно 4 зони клімату. Підігрів задніх сидінь також у нас в наявності і така ж сама кмітлива система автокондиціонування. Задні дверцята комплектовані ось такими механічними сонцезахисними шторками, помимо того, що є ще що, є тонування. Є задній люк ось такий і є така ж сама шторочка на задній ляді механічна. Так, багажник у нас електро, відкривається без проблем, має отакий от плоский пол, має ще два задніх сидіння. Так, кнопочка заклеєна, щоб не стерти. Розумієте, да? Відносини власника до автомобіля. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це True Original пробіг, це тачка повністю обслужена, за неї, ну, як мінімум, не стидно. Приїжджайте до нас, Хапай Авто, купляйте як за повну вартість, так і в лізинг від 1 до 5 років.